Після того, як Господь Бог не дав людям здійснити свій горделивий і зарозумілий задум, коли вони забажали збудувати вежу, яка була б символом їхньої горделивості, пихатості, Господь Бог, як сказано, змішав мови, тобто люди перестали один одного розуміти і, переставши будувати вежу, вони розійшлися в різні кінці тогочасного світу. Деякі групи людей все ж таки, дрібні групи, розуміли мову один одного, не були полишені всі цього дара. Цей надзвичайний випадок, це чудо змішання мов було зроблено спеціально, щоб люди не робили зла і не загубили не тільки себе, а й майбутнє покоління. Тому якби збудована була б вежа, то тогочасні люди породили б горделивих ще більше за себе дітей, та ще більше, доки не було б осатаніння і повне загибель душ людей і тіл теж, і нас би теж не існувало б. Тому Господь здійснює свій задум, люди розходяться в різні частини світу, і так поступово починають формуватися нові народи і племена. Після цього починають формуватися нові мови і діалекти. І, ймовірно, в цей час починає змінюватися колір шкіри людей. З'являються люди темношкірі, з'являється монголоїдна раса, оформляється європеїдна раса. І також Господь, щоб більше неповадно було збиратися для таких недобрих речей, робить наступне. Це написано в книзі Буття, 10 розділ, 25 вірш, сказано, що у дні Фалека земля розділилася. Дійсно, земля поділилася, був єдиний громадний континент, тільки він існував не 750 мільйонів років назад, це фантазія, ніхто цього не бачив, ніхто не був істором тих подій, свідком. А ця подія сталася по історичним міркам не так-то давно, тобто кілька тисячоліть назад. От, ця подія сталася, коли один континент розділився на 5 континентів плюс материк Австралія, або як ще називають його континент Австралія. І таким образом людство було повністю розділено.